Сьогодні у програмі: столична Укртрансінспекція практично викорінила явище нелегалів у Києві. Принаймні у цьому впевнений її керівник. Проблеми столичного ринку автомобільних пасажирських перевезень обговорили на зустрічі держчиновників з автоперевізниками. У Чернігові закінчився асфальт. Місцевий завод просто закрився на зиму. Але керівництво Укравтодору запевняє, що холодна пора року в цілому для держави пройде без проблем. тридцята станція харківського метрополітена вже готова наполовину. Сталося це завдяки фінансуванню від продажу місцевого стадіона. Якщо графік надходження не зіпсується, то перемогу місту подарують до Дня Незалежності. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Впродовж дві тисячі чотирнадцятого року в управлінні Укртрансінспекції в місті Києві твердо мають намір вирішити відразу кілька проблемних для української столиці питань. Принаймні про це заявив під час наради із автоперевізниками Олександр Гринюк, начальник територіального відділу Укртрансінспекції. Він наголосив, що явище нелегальних перевізників на південному залізничному вокзалі практично знищено. Триває робота на центральному вокзалі.
Проанализировав работу, я никак не мог понять, почему у нас нелегальный перевозчик. У нас назвали, мы ведем статистику, сколько мы проверили нелегальных перевозчиков, сколько у нас есть нелегальных перевозчиков. А начав такую работу, я нелегальных перевозчиков просто не увидел. Есть перевозчики, которые имеют практически все дозвольные документы на обслуживание тех или иных маршрутов. Просто они порушат в какой-то части схему маршрута или еще что-то, э, не заезжая на, авто, на автостанцию. Или заезжая на автостанцию, но подбирая пассажиров дальше по пути следования. Или отклоняются от маршрута, заезжают за этим пассажиром. По-моему, мы рассмотрели данное пор- нарушение, я просто не заметил нелегальных перевозчиков.
За словами Олександра Гринюка, в поточному році в управлінні буде складена база порушень з боку того чи іншого автоперевізника, зокрема і тих, хто прибуває з регіонів. Таким чином, у разі недотримання закону, інспектор буде у курсі всіх попередніх порушень і зможе перевірити, чи виконуються приписи. Окремим питанням було обговорено стан електричного міського транспорту.
Проводивши проверки на міськом электричном транспорте, меня очень сильно удивило, что у нас троллейбус может выехать на линию без технического осмотра. Резина. Все прекрасно знают, тяжело. Я понимаю, что нету средств, нету, но как-то это безопасность. Потом, не дай бог, что-то случится, будем отвечать и мы, и вы, и все.
Поэтому в, троллей, э, в трамваях э, тоже очень старый подвижной состав трамвайного парка. По-моему, тоже мы все в Киеве, мы это все видим, все. Когда мы заходили в проверки трамвайных депо, ну, ситуация, по-моему, еще плачевнее, чем на троллейбусах.
Плачевное состояние, я категорически с этим не согласен. Может, где-то кто-то инспекторов неправильно довел, может, еще э, какие-то вопросы. Там, где в электротранспорт, это жесточайшие условия. Это консерваторы такие, которых об автомобилистах можно даже, не в обиду автомобилистам сказано, э, можно даже не говорить. Поэтому электротранспорт на сегодняшний день работает на высочайшем уровне сегодня. Безопасность самая высокая сегодня, можно сказать, в электротранспорте на Украине.
Також головний транспортний інспектор столиці наголосив, що територіальне управління у дві тисячі чотирнадцятому році буде більше приділяти уваги контролю за таксомоторними перевезеннями.
Вот просто зашли в интернет, выбрали по городу Киеву э, перевозчиков, службы такси, которые так сди- э, ну, указывают диспетчерские услуги. Мы насчитали около, больше, три, около трёхсот фирм, которые занимаются такси. Выдано лицензионных карточек по Киеву, на такси именно, семьсот двадцать четыре карточки. Нормально? триста фирм зарегистрировано в интернете, что надают послуги. семьсот двадцать четыре карточки на такси. Ну, многие еще таксуют, а берут лицензию легковое автомобильное замовлення. Ну, тут чуть-чуть получше, там три тысячи восемьдесят лицензионных карточек. Ну, это, что такое три тысячи? Ну, хай будет там в общей сложности около четырёх тысяч лицензионных карточек, это официально работает в правовом поле. Мы все прекрасно знаем, что у нас в Киеве такси намного больше.
На нараді зі столичними перевізниками ледь не вперше виступив новопризначений заступник керівника Укртрансінспекції, який відповідатиме за автогалузь, Федір Плошай. Він заявив про готовність відстоювати права офіційних перевізників.
Те задачи, которые стоят в рамках действующего законодательства, мы будем ставить в первую очередь перед левыми перевозчиками, которые мы сегодня обсуждаем здесь. И инспекция, которая в городе Киеве, я думаю, что сегодня эта работа начата. Начата работа и по легковым такси, это те же перевозчики, а еще больше перевозчиков и количество транспорта, которое работает на линии, да, чем автобусов сегодня в каждом городе, в каждой области. Это, ну, наверное, тысячи, тысячи машин, которые ежедневно выезжают на линию, точно так же забирают доходы у вас, которые вы оплачиваете налоги и э, содержите свои предприятия, своих водителей и всех, э, кто у вас есть, слесаря, ремонтники там и вспомогательные службы.
В свою чергу представник міської влади наголосив на існуванні незрозумілих схем роботи нестоличних перевізників на території Києва. За словами заступника директора департаменту транспортної інфраструктури Київміськдержадміністрації Івана Шпильового, роботу маршруток з інших міст потрібно ретельнішим чином перевірити.
Три роки, коли прийшов до згадала Євгенія Наумовича Водовозова, і я Ми прийшли одночасно після проведення конкурсу адміністрації на посади. Я і він не підписали жодної схеми, роблю наголос, жодної схеми перевізнику, який їздить по території міста Києва, за три роки не підписано. Виникає питання, паспорт ми щорічно оновлюємо, як вони їздять? От питання для всіх, як їздять? Щорічно оновлюється паспорт, де підписується або візуються схеми е, руху по території міста Києва. Як тоді вони їздять, щоб я зрозумів?
Не відсиджувались і перевізники. Зокрема, президент В Г О ВААП Ігор Шкіря нагадав про те, що впродовж дві тисячі тринадцятого року Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників намагалась спрямувати Укртрансінспекцію у вірне русло, аби її представники пішли від корупційних схем та бездіяльності. Але поки що, як у деяких регіонах, так і у самому керівництві відомства до цих рекомендацій не надто дослухались. Саме тому на передноворічній великій нараді під головуванням міністра інфраструктури ВААП запропонували звільнити голову Укртрансінспекції Євгена Пронченко. Наразі Володимир Козак дав йому час до кінця першого квартала, і президент В Г О ВААП рекомендує йому провести цей час із якомога більшою віддачею.
Поэтому мы сегодня за ситуацией смотрим, смотрим не со стороны. Буквально <clears throat> в ближайший э, день-два э, все мои заместители и по ВААП, и по Укравтотрансу э, идут к Пронченко, садятся с ним за стол. Он работает пока. То, что мы приняли решение об его отставке, не, э, ничего не меняет во взаимоотношениях с ним, как с работающим руководителем. Садятся за стол переговоров. И по итогам решения нашего декабрьского совещания в Минтрансе попунктно расписывают э, те вопросы, которые необходимо будет решать. Что нужно решать инспекции и какая нужна помощь от общественности по э, всем этим вопросам. Мы открыты, мы работаем дальше и посмотрим, если у инспекции хватит сил э, и возможностей, возможно, и руководитель останется на месте.
Також президент В Г О ВААП повідомив, що в кожній області, зокрема і в Києві, проводитимуться наради за участю не тільки представників Міністерства, Укртрансінспекції та департаменту, але й з керівництвом областей. Як відзначив Ігор Шкіря, це сприятиме ухваленню конкретних рішень. Чернігівські водії мусять і надалі їздити ямами. У комунальників начебто і технічних потужностей вистачає, і обігових коштів не бракує, та немає матеріалу. Асфальтовий завод зупинив виробництво на зимовий період. Завозити суміш для латання доріг з інших регіонів нерентабельно. Тож автодорівцям доводиться засипати найбільші вибоїни щебенем, принаймні до весни.
А ось у головному дорожньому управлінні запевняють, що вітчизняні автошляхи витримають стрімке похолодання. Принаймні у цьому запевняє голова Укравтодору Євген Прусенко. За його словами, завдяки порівняно сприятливим погодним умовам на початку січня вдалося провести ямковий ремонт на ста двадцяти чотирьох тисячах квадратних метрів автошляхів. Вистачить на цю зиму і ресурсів для боротьби зі снігом та ожеледдю, запевняє посадовець.
Ми забезпечені ресурсами для зимового утримання доріг. Було загалом заготовлено вісімсот сорок шість тисяч тонн протижеледової суміші, піщано-соляної суміші. На сьогодні використано триста тридцять шість тисяч тонн, є ще п'ятсот десять тисяч тонн. І це дозволяє нам впевнено говорити про можливість працювати в складних погодних умовах щонайменше півтора місяці.
Укрзалізниця отримала лише третину компенсації за перевезення пільгових категорій населення. Про це повідомляє прес-служба адміністрації. Впродовж минулого року підрозділи установи перевезли пасажирів пільгових категорій на шістсот двадцять вісім з половиною мільйонів гривень. Проте державні та місцеві бюджети повернули лише двісті чотири мільйони. Найменше грошей дісталося південно-західній залізниці, лише чверть від необхідного. Загалом торік перевезення пасажирів обійшлося Укрзалізниці у тринадцять мільярдів триста мільйонів гривень. При цьому адміністрація отримала дохід у шість мільярдів шістсот мільйонів гривень. Кримські перевізники збільшили обсяг наданих послуг. Торік пасажирообіг порівняно з дві тисячі дванадцятим збільшився на десять відсотків і сягнув чверті мільйона людей. При цьому показники, які продемонстрували залізничники та портовики, виявилися навіть дещо нижчими. Позитивної динаміки вдалося досягти передусім за рахунок потужностей аеропортів та автопідприємств. Стратегічно важлива з огляду на те, як розростається Харків, тридцята за рахунком станція метро «Перемога» наполовину готова. Будівельники вкладають залізобетон та розпочинають оздоблювальні роботи. Вони працюють у дві, а то й три зміни. В дещо рваному темпі, залежно від фінансування. На спорудження нової станції вже витратили сто сімдесят два мільйони гривень. Впродовж двох місяців перебоїв із надходженням коштів майже немає, оскільки підрядники отримують гроші, які місто виручило від продажу стадіону «Металіст».
Мы здесь закончили практически земляные работы, выкопали котлован. Вот мы здесь стоим, который э, э, на платформенной части будущей станции. Монтируется сборный железобетон, ведутся бетонные работы. Э, работают десять подрядных строительных организаций.
Вырыт котлован полностью, идет уже обратная засыпка.
А, должны э, приблизиться к окончательному закрытию э, монтажу железобетонных э, конструкций по телу метрополитена, и будет продолжаться а, э, обратная засыпка. А, Ну, это основное, то есть вот крупное очень. Кроме того, идут электромонтажные работы, работа по вентиляции, работа по монтажу внутренних э, помещений, которые там находятся.
Роботи йдуть за графіком, і якщо не виникне форс-мажорів, нову станцію відкриють до Дня Незалежності. На поверхні кипить робота з облаштування прилеглих територій. Новий автобусний термінал має розвантажити транспортний потік у заміському напрямку. Інший маршрут пожвавить сполучення з густонаселеними спальними районами. Заразом напрацьовують подальші плани, в якому напрямку і за які кошти продовжуватимуть підземку.
В ближайшее время мы соберем совещание и будем думать, куда перевозить уже те конструкции, которые должны будут быть использованы в дальнейшем при строительстве метро в направлении Одесска. Поэтому планов, как говорится, много, объем очень большой. Главное, я еще раз говорю, это финансирование.
Навесні на станції «Перемога» стануть до монтажу колій, а на одноіменному проспекті поновлять рух трамваїв. До речі, у першій столиці вирішили подовжити життя старим трамваєм. Вагоноремонтний завод візьметься за ремонт десятка чеських машин, які відбігали на маршрутах міста тридцять років. Також модернізують найзанедбаніші вітчизняні вагони. Торік підприємство, окрім місцевих замовлень, виконувало роботи для Єнакієво та Макіївки. Завдяки осучасненню електротехніка слугуватиме ще щонайменше десять років.